Національна ідея зараз Нема національної ідеї. Ну так як сісти і подумати, яка національна ідея? Раніше там нам, хоч транслювалось, там мова, віра, віра і так далі. і Люди в принципі в це вірили. На початку не люди дуже в це вірили, і останні з карманом винімали щось віддавали, і так далі. Побачили, що відбувається зі сторони там корупції, волонтерів, які вагони гуманітарки розкладали і так далі. Люди зрозуміли, що не можна вже нікому довіряти. Просто почали боротися за власне життя. Просто як вижити. особливо ну, ті, хто в Україні, та й ті, хто за кордоном, що на чорних роботах У багатьох із них в Україні був якийсь бізнес, вони людьми рахувалися, і так далі. А зараз вони просто чорні робочі, і у людей просто єдине залишилось це вижити і існувати, якось не жити, а реально існувати раніше. Ну згадай, як це було, всі останні несли з дому, допомагали чи можна фронту військовим, там якісь рекордні збори і так далі. А потім величезний вплив російської пропаганди. Тобто, навіть якщо в Україні діла йдуть хорошо, масштаби впливу російської пропаганди, і так вони як вони діють на українців занадто великі, щоб навіть українські адекватні думки могли це все перебути. До чого це все призвело? Україна ще більше Поділилась, да, в думках, хтось там за мир, хтось за немир, ще не будемо про це розмовляти. Але от українці страшно розсварились і продовжують один одного зараз значувати. Ну я б не сказав би, що навіть менше ніж ворог, хоча це просто другими методами відбувається на українці саме. Чуть один одного зараз. Бо й немає ідеї, люди не розуміють, що вірить, за ким ти, що робить, і так далі. На жаль, важливо зараз час можливостей саме для тебе. Якщо ти давно мрієш про стабільність, розвиток і хочеш нарешті рухатись уперед, долучайся сьогодні. Посилання у шапці профілю безкоштовно. Консультації від експертів Форбс для будь-якого віку. І все онлайн. Ти цей та поїхали у майбутнє разом. Зараз...